Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати пиріжки з капустою. Для цього нам потрібно триста грам теплого молока, одна чайна ложка солі, одна чайна ложка цукру. Я даю півтора столових ложки, е, чайних ложок е, цього дріжджів і це все добре перемішую. Вбиваю яйце, вбиваю яйце, також і все добре перемішуємо. Додаю розтоплене вершкове масло п'ятдесят грам. І я маю тут просіяне борошно п'ятсот грам. Поступово ввожу і замішую тісто. Так, дівчатка, отаке тісто ми повинні отримати. Ставлю я його, щоб підходило, на сорок п'ять хвилин. Накрию зараз плівочкою і буду готувати капусту до пиріжків. Так, дівчатка, наше тісто підійшло. Я зготувала капусту, взяла на сковорідці, піджарила цибульку, моркву і капусту, посолила, поперчила. Тепер ми будемо формувати наші пиріжки. Але перш за все я руки змочила олією і роблю ось такі кульки. Отакі кульки роблю і ставлю їх на розстойку ще на десять хвилин. Так, дівчатка, наше тісто підійшло, я зготувала капусту, взяла на сковорідці, піджарила цибульку, моркву і капусту, посолила, поперчила. Тепер ми будемо формувати наші пиріжки, але перш за все я руки змочила олією і роблю ось такі кульки. Отакі кульки роблю і ставлю їх на розстойку ще на десять хвилин. Так, дівчата, як я формую наші пиріжки? Беру трошечки, підсипаю борошном, але трошечки, щоб наше тісто не було тверде. І розкатую ось так. Розкатала. Потім я викладаю нашу начинку капусту. І буду я пиріжки формувати у вигляді трикутника. Я вам покажу як. Берете таку, защіплюєте так. Добре защіплюєте, щоб наша капусточка не, бо наша капусточка пусте сік, щоб не витікало.